Вітаю вас, малята! Сьогодні ми продовжимо вивчати звуки і букви. А в гості нас запрошує літера Л. Буква Л кричить: "Ура! Я не буква, а гора!" І справді наша буква Л схожа на гору. Вгору раз, і згори два. Вгору раз, і згори два. Подивіться, як багато літер Л заховалося в наших словах. Послухайте вірш. Лев, лисиця і орел дуже люблять букву Л. З букви Л для цирку змайстрували гірку, щоб катались звірі і жили у мирі. Давайте подивимося, де ж може знаходитися наша літера Л. Слово лев на початку слова, в слові орел в кінці цього слова і слово жили в серединці нашого слова. Тепер давайте спробуємо звук Л промовити. Що ж відбувається з нашим ротиком і язичком? Ротик наш трошки розтягується. Л, Л, Л. А язичок торкається верхніх зубок. А чи можемо ми цей звук проспівати? Л, Л, Л. Ні, не виходить, тому що цей звук вимовляється коротко. Ми можемо сказати твердо Л, як камінчик, як в слові лимон. І цей звук ми будемо позначати однією рисочкою, бо цей звук твердий. А можемо його вимовити Л, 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 м'яко, як подушечка, як в слові лялька. І позначимо двома рисочками, бо цей звук м'який. Наші звуки Л і Л, які ми чуємо і вимовляємо, позначаються літерою Л великою або маленькою. Ой, що сталося? Наші звуки порозліталися аж попід хмари. Подув сильний вітер і відірвав наші звуки від наших слів. Давайте спробуємо допомогти кожному звуку знайти своє місце. Нам треба до наших слів додати або звук Л твердий, або звук Л м'який. Готові? Розпочинаємо.
Ну, Л. Цей звук м'який у слові нуль. Осе, Л. А цей звук твердий в слові осел. Сті, Л. Цей звук теж твердий в слові стіл. І останнє наше слово сі, Л. А цей звук м'який у слові сіль. Молодці! Всі наші звуки знайшли своє місце і повернулися до свого містечка. А ми спробуємо, давайте, знайти, де ж наша літера Л заховалася в наших малюнках. Дивіться уважно і знайдіть літеру Л. Готові? Починаємо! Давайте перевіримо, де ж ви знайшли літеру Л. Першу у високих горах вершини покриті снігом і нагадують нам літеру Л. Наші будиночки на своїх дахах теж заховали літеру Л. Наші метелики свої вусика зробили схожими на літеру Л. Наше дерево теж схоже на літеру Л, і листочки, які ростуть на ньому, теж нагадують нам літеру Л. І останнє наш хлопчик, який прийшло, прийшов плавати на озеро, вдягнув ласти, які теж нагадують літеру Л. Молодці! Подорожуємо далі. А наша літера Л запрошує нас з вами у подорож до саду. Їхати туди далеко, тому вона пропонує нам сісти на поїзд. Але може взяти з собою тільки чотирьох своїх друзів, бо в неї чотири вагончики.
У нас є тварини, назви яких починаються з букви Л. Вони і поїдуть з нами. Слухайте уважно слова і шукайте, які з них починаються з літери Л або із звука Л. Перше слово лев, слон, верблюд, крокодил, леопард, лисиця, лось. Які ж слова поїдуть з нами в поїзді? Лев, дійсно, бо його слово починається з літери Л. Леопард. Теж це слово починається літерою Л. Лисиця і лось. Молодці! А для того, щоб їхати було весело, наші звірі почали розказувати чистомовку. А ми давайте їм допоможемо. Ли, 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 ми в садок пішли. Лі, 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 лежать яблука на землі. Ла, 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 мама яблучко да ла. Молодці! Добре ми розповіли чистомовку, а наша літера Л добралася до свого містечка, до своїх друзів і каже нам з вами до наступної зустрічі, малята.